Привіт, от підживляємо пшеницю сьогодні. Яке число у нас? четверте червня. Посіяли ми сою тридцять першого, наверно, все вийде сьогодні. А, так всім інтересно. Зараз акумулятор стоїть від легковушки. Не заводилось, бо акумулятор здох. У нас з самого начала, коли в нас ІМЗ появився, в чотирнадцятий рік. Ну, ІМЗ у нас тринадцятого появився. Ще скільки? Три, по-моєму, роки робився. Та що у нас? Хай собі тут валяється. Ну, у нас там соя. Ну, пшениця гарна. Колоски починають вилазити, там вже вилізе. Ну, на раніше на неділю, по-моєму, була засіяна, навіть на дві. Я ж пам'ятаю, що в вересні вона ще була посіяна. Да. Соя лежить, ну, а це таке, це не проблема. Добре, що хоч посіяли тридцять першого травня аж. Середній сорт. Це вже ми, наверно, ай, не пам'ятаю, який раз підживляємо. Ну, пшениця цього року буде класна з, пшени... з цим ячменем. От ячмінь треба показати, от то взагалі класно. Такий густий. Прямо вже клас. Це треба бачити. Дощі пішли, та й пішов собі. Ну, зараз дощі вже не дуже. Це ж вчора, по-моєму. І ще в п'ятницю, по-моєму, буде. Ладно, пшениця вже гарна.
Зараз вже докроплюємо та й далі буде ячмень. Підживлятися. Да, ну пшениця, ну то що видно болячки, да. Тут от. Ні, тут не видно таке. Жовті є плямки. Ну нічого. Ті ладно, всім пока.